Бел упав на коліна, зігнувся Нево, стали ідоли їхні для звірини й худоби. Те, що колись виносили, накладене, мов той тягар на худобу помучену. Зігнулися й разом упали вони на коліна, не могли врятувати тягара, і самі до полону пішли. Почуйте мене, доме Яковів, та весь залишку дому Ізраїлевого, яких від живота я підняв, носив від утроби. І я буду той самий до старости вашої, і до сивини вас носитиму, я вчинив, і я буду носити, і я двигатиму і порятую. До кого мене ви вподобите та прирівняєте, до кого подібним мене ви учините, щоб схожому бути? Ті, що золото сиплють з киси, срібло ж важать вагою, винаймлюють золотаря, щоб із того їм Бога зробив, і перед ним вони падають та поклоняються. Носять його на плечі, підіймають його, і ставлять його на місці його. І стоїть, і з місця свого він не рухається, коли ж хто до нього кричить, то він не відповість, і не врятує його від недолі. Пам'ятайте про це та змужнійте, візьміть це на розум, провинники. Пам'ятайте про давнє, відвічне, бо я Бог, і немає більш Бога, і нікого, як я. Що звіщаю кінець від початку, і наперед що не сталося ще, і що говорю, мій замір відбудеться, і всяке жадання своє я вчиню. Що хижого птаха зо сходу прикликую, з краю далекого мужа своєї поради. Так, я сказав те й спроваджу, що я задумав був, те я зроблю. Почуйте мене, твердосерді, далекі від справедливости. Я свою справедливість наблизив, вона недалеко, а спасіння моє не припізниться, і дам на Сіоні спасіння, дам Ізраїлеві свою велич.